Як втратити купу грошей за секунду? Дуже просто. Спробуйте знайти квартиру через ріелтора. Я пройшла через це, коли ми з хлопцем шукали квартиру у Львові, де комісія ріелторів 100%. За що? За те, що показали нам квартиру, яку я сама знайшла на OLX? Ну дякую, дивіться, не перенапружтесь від такої важкої роботи. В Києві ситуація трохи краща, бо комісія ріелторів 50%, і на том спасибо. Але дарувати комусь гроші просто так якось не дуже хочеться. Тому я довго саботувала пошук нового житла, аж поки не натрапила на чат-бот, який шукає квартири під конкретний запит без комісії. Тож відриваю від серця і ділюсь з вами. Працює бот в Telegram, тож його інтерфейс максимально простий та зрозумілий. Спочатку ви налаштовуєте свій пошук, обираєте необхідний вам район, поверх, площу та бюджет. Після чого бот надсилає безліч варіантів під ваш запит. І нагадую, без ріелторів та без комісії. Параметри можна в будь-який момент змінити, і бот одразу ж перелаштується. Поки що бот працює лише по Києву, але вже з наступного тижня в ньому буде доступне житло по всій Україні. Тому зберігайте собі назву бота, користуйтесь і економте свої гроші.